Все, досить. Не буду пересилати гроші в Україну. Нікому. У 2014 році я не працювала взагалі майже рік. За цей час, що я була в шпиталі і допомагала пораненим, я сама залишалася без грошей, без підтримки. Коли в 15-му році змушена була піти на роботу, в мене було 4 кредитки з великими мінусами. А чому? Тому що коли пораненим треба було щось, йшов і купував. Спочатку за свої гроші, а потім уже за кредитні. Зараз я в Європі дуже тяжко працюю. І так само, як у 21-му році мене мандражило, я не знала, куди діться. Так зараз, у 25-му році, я відчуваю, що тут, в Європі, знову буде великий кіпіш, і треба виїжджати, а в мене грошей просто немає. Хоч я працюю, і зараз працюю на двох роботах. І навіть не можу накопити собі, за цей період не накопила, щоб зібратися і переїхати кудись. Житла в мене немає. Воно орендоване. Хлопці, міняйте слова гімну. Я не буду вам донатить. Ви про що співаєте? Про смерть? А я проти цього. Слова гімну повинні бути позитивними. Про процвітання, про життя, про добробут. Переверніть прапор. Я не буду донатити тим, хто ходить під синьо-жовтим прапором. Тільки під жовто-синім. І нарешті віддайте шану нашим предкам. Прийміть Конституцію Пилипа Орлика за основу. Таким чином, ця Конституція буде найстаріша із усіх відомих. Нас повинні поважати. Бо на цій роботі, де я тут в Європі грьобаній працюю, нас зовсім ні за що не считають. А ви там, навіть маючи військові всякі документи, не можете у свого начальства вибити собі необхідне. Не буду вам насилати гроші, не буду.